З Євангелії від Матея. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Коли прийде Син людський у своїй славі, і усі ангели з ним, тоді сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі народи, і відділить їх одне від одного, як пастух відділяє овець від козлів. Поставить овець праворуч, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, які праворуч: Прийдіть, благословенні мого Отця, успадкуйте царство, приготоване вам від створення світу. Бо голодував я, і ви дали мені їсти. Спраглим був, і ви мене напоїли. Чужинцем був я, і ви мене прийняли. Не мав одягу, і ви одягнули мене. Хворів, і ви мене відвідали. У в'язниці був я, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться до нього праведники, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли? Коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули? Коли ми бачили Тебе хворим, або у в'язниці і прийшли до Тебе? Цар у відповідь скаже їм: Воістину кажу вам, те, що зробили одному з моїх найменших братів, ви зробили мені. Тоді скаже і тим, які ліворуч: Ідіть від мене, прокляті, у вічний вогонь, приготований дияволові та його ангелам. Бо голодував я, а ви не дали мені їсти. Спраглий був я, а ви не напоїли мене. Чужинцем був, а ви не прийняли мене. Нагим був, а ви не одягли мене. Був хворим і у в'язниці, а ви не відвідали мене. Тоді озвуться і ті, кажучи: Господи, коли це ми бачили Тебе голодним або спраглим, або чужинцем, або нагим, або хворим, або у в'язниці, і не послужили Тобі? Тоді у відповідь скаже їм: Воістину кажу вам, коли ви не зробили цього одному з найменших, то й не зробили мені. І підуть ті на вічне покарання, а праведники на життя вічне.
Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Третя наша зустріч – милостиня. Я би хотів, може, на початку, щоб ми так собі підійшли, щоб ближче трохи зрозуміти, що це властиво є. І найкраще було би собі пошукати, як це розуміли древні, як це розуміли отці церкви, як це було на початку. І першу частину хотів би, щоб ми придивилися до того, як це було на початку. Грецьке слово «милостиня» – це елемозіне. Як перекладається? Властиво важко перекласти, тому що це грецьке слово також війшло і в латинську мову. Елемозіне, як каже Ізидор, можна перекласти як дар мого Бога. Святий Августин, коли думав, як перекласти це слово, він переклав його словом мізерікордія, милосердя. Як два слова. Бідне серце. Думаю, що в цьому є величезна підказка в тому, чим насправді є милостиня, чим насправді є милосердя. Отже, коли отці церкви коментували Євангелію і говорили про милостиню, в першу чергу вони звертали увагу на те, що це є такий дар, який я даю, властиво від себе не маю чого дати. Даю, але даю силою свого Бога, даю Божою милістю. Сам я бідний, але можу дати тільки тоді, коли Господь наповнить мене, коли Він сповнить мене. Це добра підказка з тої точки зору, так як ми розважали в попередніх днях. Ми собі казали, що це я повинен сповнитися Божою присутністю, це я повинен бути близько Бога. Для чого? Для того, щоб Господь був осередком всякого мого прагнення, всякої моєї дії. Ми розважали також про те, чим є піст. Що піст виникає зі спраги Бога, з того, що я голодний Бога, я хочу мати Його близькість, і це перемінює моє серце, це допомагає мені боротися з пристрастями. Сьогодні, коли ми дивимося на милосердя, то, думаю, варто придивитися до того, що Господь хоче нам сказати через цей текст Євангелії, який ми для себе відкриваємо. Коли Христос каже, що Він голодний, коли Він каже, що Він спраглий, коли Він каже, що Він роздягнений, І ми нагодували, ми напоїли, ми відвідали і так далі. Ця Євангеліє є докором сумління, особисто докором сумління для мене. Ця Євангеліє є одною з найбільш вимогливих. Ми, зрештою, читали її на самий початок Великого посту. Ми її читали в понеділок першої неділі посту. Якби на початку посту церква нам казала про те, <clears throat> що ми повинні <clears throat> відкрити свої серця, що ми повинні помітити тих, хто поруч з нами, що мало того, ми в них маємо побачити Христа. Святіший Отець Папа Бенедикт XVI в своєму посланні на піст сказав такі слова кілька років тому назад, що це ми є знаряддями Божого провидіння для наших братів. Тобто це ми є посланцями до тих людей, які потребують. Це ми маємо свого серця дарувати їм. Тереса з Калькути в 40-х роках на початку свого служіння для неї стала така подія, це визначною, я би сказав, що це була така фундаментальна подія, яка абсолютно все змінила в її житті. Вона побачила Христа на хресті, і Христос, розіп'ятий, сказав їй: «Спраглий я». По сьогоднішній день це слово є в кожному домі, де працюють і служать сестри Матері Тереси з Калькути. Спраглий чого, Господи? В першу чергу я спраглий Твоєї любові, я спраглий молитви, я спраглий близькості з Тобою. Я спраглий також Твоїх рук, Твоєї сили, Твоєї праці, я спраглий Твого служіння. Початок усього того, що ми даємо, в першу чергу, має в Бозі. Всяка наша милостиня має свій початок в Бозі. А пізніше тільки ми своєї немочі, навіть з того, що ми не маємо що дати, ми даємо з того, що нам дає Бог. Тому що Бог чинить наше серце більше. Господь збільшує межі нашого серця. Сказав святий Августин, що піст без милостині – це як лампада без оливи, не може горіти. Милостиня перемінює наше серце. Свята Тереса Бенедикта від Христа, Едита Штайнше, тоді <clears throat> великий, великий вчитель церкви також, вона сказала, що для неї величезним відкриттям було те, що вона може співвідчувати, співчуття, що вона може стати на місце тої людини, яка зараз страждає, на місце тої людини, яка зараз відчуває біль і нестачу. До цього нас також запрошує Христос саме до такого бачення, щоб ми мали в собі відвагу і сили співвідчувати, співстраждати з тими, хто поруч.
Так як вода гасить вогонь, так само гріх наш гасить милостиня. Гріх наш перемагає милостиня. Це є лікарство на всі наші пристрасті. Це є лікарство на все те, що нас руйнує всередині. Вийти для того, щоб бути з іншою людиною, для того, щоб її підтримати, для того, щоб в цій іншій людині, в першу чергу, побачити Божий образ, побачити Христа. Ці три – молитва, піст і милостиня. Я думаю, що це є саме та дорога, якою нас кличе Христос. Не тільки, зрештою, в часі Великого посту. Кличе нас завжди. Черпаємо сили з Бога, який показує нам, що любить нас, для того, щоб ми цю любов також несли до тих, хто на неї чекає. І на закінчення цих наших розважань, на закінчення цих наших міні-реколекцій, такі вже побажання на Великодні свята. Нехай Христос силою свого Воскресіння зруйнує всякий гріх в нас. Нехай перемінить наші серця. Нехай дарує нам свободу Божих дітей. Нехай відкриває наші очі, щоб ми палали нашими серцями. Щоб також Господь зруйнував в нас все те, що зараз нас тримає. Нехай Його світло, нехай Його любов перемінить серця кожного з нас. Слава Ісусу Христу!